Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітала Вікторія. Вона прийшла, щоб запросити нас до себе в гості. Хоче показати діткам свою домівку, своє житло. Вікторія проживає в багатоповерховому будинку. Давайте зайдемо до її оселі. Ось яка оселя у нашої дівчинки, гарна та затишна. У квартирі є багато різних кімнат. Це дитяча кімната. Тут є ліжечко, іграшки, шафа для книжок та інших речей. Тут вона проводить найбільше часу. А де сім'я Вікторії вечеряє? В якому приміщенні готують їжу? Правильно, в кухні. Якщо дівчинці потрібно помити руки, в яку кімнату вона йде? Правильно, малята, до ванної кімнати. Найбільша кімната квартири – це вітальня. У вітальні родина дівчинки приймає гостей та відпочиває. Малята, у дівчинки є до нас одне прохання. У її матусі незабаром день народження, але у них немає скатертини. Вона просить, щоб ми намалювали святкову скатертину на стіл. Давайте з вами зробимо подарунок для матусі Вікторії. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, фарби синього, жовтого, червоного та зеленого кольорів, пензлик та вода. Спочатку намалюємо крапочки нижче кожного кута. Крапочки у нас будуть жовтого кольору. Тепер мазками домальовуємо квіточку, робимо пелюсточки червоного кольору.
Зеленою фарбою робимо листочки, притискаємо пензлик. Можемо трошки домалювати, щоб було схоже на листочок. Тепер будемо прикрашати скатертину хвилястою лінією. Набираємо синю фарбу і наносимо хвилю. Отаку скатертину я намалювала і з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. А до кого ми ходили сьогодні в гості? Правильно, малята, до дівчинки Вікторії. А для кого ми малювали святкову скатертину? Розумнички, для матусі дівчинки. Вікторія пішла святкувати день народження своєї матусі і говорить вам до побачення!